Ризик — головний компонент гри. Особливо, якщо це гра вдовгу. Другий сезон освітнього проєкту для українських бізнесів, який дає підприємцям усі інструменти для розвитку та закладає міцний економічний тил для України. Команда Кукурузи вступила у масштабну гру. Правила були такі: 2 тижні на блискавичні зйомки у трьох містах України і насичений квест у вигляді зйомок у Відні. Не маючи додаткових життів, ми грали на грані. Адже на початок реєстрації на проєкті були готові лише тизер та плізер, а основний матеріал з 20 відеолекцій, 6 інтерв'ю команда лише починала монтувати. Ми поставили на кон усе і отримали більше 8 тисяч учасників, які почали власну гру, щоб боротись за право називатись найкращим підприємцем. Та головний приз у 30 тисяч доларів. Більше 95% позитивних відгуків, ще сильнішу економіку України, ще досвідченішу команду Кукурузи. Ми готові грати по-крупному.